Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SwimpoolService. Мене звати Артем Луків. І ми зараз знаходимося на міжнародній виставці у Барселоні, яка називається «Piscina і Wellness». І ми розпочинаємо цілий цикл відео з різними новинками і цікавими товарами, які я для вас відібрав. І ці відео будуть дуже цікаві для тих, хто хоче збудувати басейн або його модифікувати, якщо у вас вже є басейн. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, поставте лайк цьому відео, і ми розпочинаємо. А це, друзі, дуже класна новина. Американська компанія LUX Loungers вийшла на європейський ринок і пропонує своїм замовникам суперкласні дизайнерські підводні топчани і стільці. Каталог виробів просто величезний. Ось як вони виглядають, бачите? І ось так от під водою вони можуть бути встановлені. Це спеціально розроблена формула пластику, яка дуже-дуже міцна і у той самий час гладка, тобто на ньому не збирається ніяке сміття. Також у них є підводні зонти в мілкій зоні, також стільці дизайнерські з отаким от прикольним накриттям. Отакі стільці, бачите? Столи, традиційні лежаки, дизайнерські підводні модернові лежаки, навіть повноцінні ліжка, гірки для дітей. І тут, до речі, не все представлено. Є отакі ігри з такого ж матеріалу, щоб дітям було весело. Це, наприклад, нас замовники дуже часто запитують, підводний стілець для бару. Просто шикарно виглядає. І він досить важкий, не боїться води, він просто вічний. Ця фурнітура встановлена у найкращих готелях світу, вже показала на практиці свою ізносостійкість, і вона є у топових готелях США, і зараз вони виходять на європейський ринок. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступних цікавих новинок. Також, якщо вас зацікавила наша продукція, звертайтесь до нас, посилання буде в описі під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемося, надамо всю необхідну інформацію. А мене звати Артем Луків і побачимось на наступних відео. Пока!